У нас нет до сих пор нормального закона о территориальной обороне, понимаешь, который бы определял ее статус, кому подчиняется, как управляется, чем вооружается и как обучается.
У нас до сих пор погранвойск нет.
У нас до сих пор нет погранвойск, понимаешь? И вот мы с тобой это обсуждаем, и я всегда пытаюсь понять. Ну вот у нас же с тобой постоянно в эфирах, у тебя в эфирах выступают депутаты.
И у тебя.
Ну и у меня тоже.
Да, депутаты выступают, да.
Понимаешь? Ну и люди, понимаешь? Но почему в итоге, на каком уровне все это начинает глохнуть, на каком уровне все это упирается в какую-то пустоту и тоску, понимаешь? Вот я не могу этого понять. Понимаешь? Вот этот уровень невозможно. Вот сейчас мне, допустим, тоже написали ребята, которые создали наши контроллеры. Контроллеры для БПЛА, которые работают на частотах, которые, в общем, год назад они их создали. В итоге, значит, все сказали, да, такого нет ни у кого. В итоге даже написали о том, что у русских появились уникальные контроллеры, и год их никто не может нормально начать производить. Они сами их производят, привозят на фронт, все кричат «ура», потому что их, как бы они работают на тех частотах, на которых украинцы не давятся. Украинцы начали делать их копии, а у нас мужики как сами делали, вот так они сами и делают. Никто не пришел, не сказал, ребят, вот вам деньги, давайте делать.
Но масштабирование большая проблема.
Знаешь?
Также задам такой странный вопрос. А где военприемка? Какой процент БПЛА, который сейчас попадает нам на фронт, вежливо говоря, надо отправлять сразу в ремонт? Достаточно высокий.
А где в этом году, где в этом случае, опять же, СМЕРШ, который должен после того, как военприемка выявит массовый брак, приходить и разбираться, почему вы для фронта передаете брак. Вот это вот тоже вопрос, понимаешь? И опять же, ты его ставишь совершенно регулярно. Не говоря уже о том, что, в общем, как в известном фильме говорил, к сожалению, ушедший недавно от нас Мадянов, как же высшей меры не хватает. Что касается, возвращаясь к нашей главной теме, с чего мы начали.
А, кстати, по поводу военприемки. Я считаю, она необходима, и я считаю, что надо вообще проверять, а почему приходят неисправные. Это саботаж? Ставить к стенке. Ну, просто реально.
Понимаешь?
То есть даже без раздумий. Железной рукой наводить порядок.
Знаешь, к сожалению, это часто идет иногда даже просто вот, ну, как сказать, вот это действительно вопрос для СМЕРШа. Вот я разбирался с одним из наших таких важных приборов. Понимаешь, но если сам директор ВПК говорит, вот ставим вот это, потому что оно дешевле и для нас, для предприятия выгодно, а это дешевле дает 50% брака, понимаешь?
И, в общем, как бы все довольны, потому что предприятие получает прибыль. А то, что там на фронте из-за этого люди гибнут, ну, вроде как это вот уже их там проблемы. Понимаешь? Вот с этим что делать? Понимаешь, СМЕРШ нужен, его нет. И говорить им об этом можно еще очень долго. Надеюсь, единственное, что вот как мы пришли сейчас к новой военной доктрине в ядерной области, также в итоге, я думаю, что война заставит нас там максимум к зиме прийти к этому, потому что по-другому невозможно. Совершенно очевидно, возвращаясь к главной теме, что то, что сегодня принимается решения, они принимаются в том числе и на той самой операции, которую ты упоминал. Потому что, по большому счету, вот такой прорыв, если они будут пытаться делать, ну, будем тогда, наверное, выжигать немножечко, так сказать, ядерным каленым железом.
Військовий експерт та директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express з нами має з'явитися з хвилини на хвилину. Пане Валерію, я рада вас бачити. Вітаю в нашому етері. Традиційно слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю шановну аудиторію.
Що ж, Байден сказав про те, що ці виділені гроші, які мають йти на потреби України, йдеться про майже 8 мільярдів доларів, він планує в найближчі місяці, власне, витратити. Тобто він сказав про те, що до кінця своєї каденції я би хотів, щоб Україна отримала ці кошти. Власне, йдеться не про кошти, а про зброю, так і інше оснащення, еквівалентно на цю суму. Ну і в цьому списку наданого нам є також ці авіабомби JSOW, тобто ті, які мають використовуватися разом з літаками F-16. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чи це вперше ми отримуємо такі ракети, чи в нас їх не було до цього, і що вони собою являють, яка дальність їхнього польоту, дії і загалом якісь загальні характеристики, які було би цікаво почути нашим глядачам.
Ну, тут слід, по-перше, акцентувати, що, звісно, це доволі таке рішення, яке не має прецедентів, і виділення одночасно майже 8 мільярдів доларів на допомогу Україні, ну, це щось безпрецедентне. І причому тут слід зазначити, що 5,5 мільярдів доларів це виділяється в рамках програми Presidential Drawdown Authority, так зване повноваження президента з вилучення вже готових і наявних на складах засобів. Решта ж виділяється вже в рамках програми допомоги Україні, і це про те, що певна частина замовлень буде замовлятися вже безпосередньо виробництву, і це про певні перспективи і постачання вже протягом наступних періодів, ну, скоріше вже з початку наступного року. Ну і 5,5 мільярдів – це дуже велика сума, то що Є всі можливості отримати всі необхідні озброєння для вирішення питань, які зараз стоять перед українськими військовими. І ну, на те також натякає те, що вперше було оголошено безпосередньо там в президентському зверненні про передачу Joint Standoff Weapon, так звана JSOW. Це плануюча бомба, яка призначена для ураження наземних і морських цілей на великих відстанях. Причому боєприпас може мати дальність до 130 кілометрів при запуску з великої висоти. Ну, а сама бомба може наводитись на ціль за допомогою різних систем наведення в різних варіаціях. Це може бути інерційна система наведення поєднана з супутниковою, це може бути інфрачервона система. Ну і маса такої авіабомби вже досягає 450 кілограмів. Але більш цікавим є те, що подібні авіабомби, вони, в принципі, являють собі такий комплект, який може допрацьовуватися. І причому в Сполучених Штатах Америки була така думка встановлення на ці бомби додаткового двигуна, і в такому випадку ця бомба може летіти на понад 500 кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.